Всім доброго дня, слава Україні! Рубрика «Я голова О С Б Б». Що повинен робити голова О С Б Б, якщо його призивають до лав Збройних сил України? На мою думку, я висловлюю лише свою суб'єктивну точку зору, голову потрібно переобирати. Враховуючи всі ці обставини, що в Україні йде війна, враховуючи ризики неповернення і відсутності навіть на зв'язку, коли людина знаходиться в лавах Збройних сил України, голову потрібно переобирати на ту людину, яка буде в будинку проживати, яка буде цивільною людиною. Але, як показує практика, моя, наприклад, зокрема, дуже, дуже рідко перебирається голова, тому що ніхто не хоче брати на себе цю відповідальність і так далі, тому подібне. Мій приклад живий, я почалась війна, зібрав збори, кажу, давайте переберемо, ніхто не захотів бути головою О С Б Б. Ніхто навіть не був, не захотів бути виконуючим обов'язки, скажімо так, уповноваженою особою. Як результат, я в лавах З С У вже півтора роки, але враховуючи різні обставини, я все-таки якось продовжую керувати О С Б Б і навіть умудряюсь робити роботу якусь по будинку. Звісно, це не йде в порівняння, коли голова О С Б Б на місці, але все-таки. Зараз у нас основна задача, ну як в мене, як голови О С Б Б, це акумулювати кошти і виконувати якісь нагальні е, роботи. І от навіть будучи не вдома, я маю можливість показати вам, що ми, е, в нас в будинку робиться. І до чого я докла-, докрав, доклав руки, власне. Поїхали. Спочатку почну з роботи, яку ми робили ще в мирний час, до війни, десь в вересні дві тисячі двадцять першого року. Зараз ви бачите фотографії, як зрізався асфальт, завозився щебень і так далі, тому подібне. Тобто комплекс робіт по встановленню відмостки біля будинку. Тому що в нас в дворі неякісно зробили асфальтоване покриття, як результат сточні води з даху витікали і там вісімдесят відсотків води затікало під будинок. Тому нами було прийнято рішення зробити відмостку. Це дороге задоволення, зразу скажу. Там було десь, по-моєму, сто п'ятдесят — сто вісімдесят квадратних метрів. До чого я це все веду? Робота була зроблена до війни. Дорого, але ми її зробили. Ось так виглядає бетон після того, як пройшло вже кілька років. Все нормально, нічого не потріскало. Ось так от виглядає загальна територія прибудинкова. Якби ми цю роботу не зробили, то почалась потім війна весною і ми б цю роботу взагалі не зробили, а ситуація усугублялася б. Тобто з ось цієї труби витікала вода і вісімдесят відсотків тікло під будинок. А бетон дозволяє відвести воду від будинку. Тобто роботу треба робити. Ось ще одна робота, яка зроблена була буквально кілька тижнів тому. От у нас є такі входи в підвал. Вони були накриті шифером. Ось шифер лежить. Шифер ми вирішили демонтувати, тому що він потріскав, затікала вода, там було сиро. І замість шиферу ми поставили ось такий металопрофіль. Ось так воно виглядає. По-перше, це довговічно, по-друге, це навіть візуально виглядає доволі непогано. Є ще один момент. Коли був шифер, вода просто стікала з шиферу, падала на, на землю, на асфальт, і от бачите такі зелені плями на стіні. Тобто це від сирості розвивався грибок. Тому, щоб цього не було, ми зробили ось такий ринви. Тепер вода попадає в ринву і спокійно витікає. Тепер у нас завдання на наступну весну пофарбувати оце все діло, зробити гарно, щоб мало це якийсь нормальний вигляд. Знову ж таки, мене хоч тут і немає, але робота робиться. Ще одна робота, яка була зроблена в цьому році, двадцять третьому, влітку, було відремонтовано вентиляційні канали. Тобто це такі шахти, які йдуть до підвалу, завдяки чому можна підвал вентилювати, провітрювати. Вони були в дуже поганому стані, будівельники використовували неякісні матеріали. Таке враження, що будували з піску, глини і води, цементу взагалі не використовували. Як результат, як результат, оці от коробки цегляні, вони були в дуже жахливому стані, розвалювались. Їх зашпаклювали, відмурували і зверху накрили теж металопрофілем такого синього кольору. Як результат, це вже, як то кажуть, на віка. Знову ж таки, це було зроблено в момент моєї відсутності. Звісно, робота робилась і інша, і косилась трава, і ринвина встановлювали на даху для стічної води. Але я просто показав вам декілька робіт, щоб продемонструвати, що якщо голова О С Б Б хоче працювати, то він не шукає причини, щоб не робити, а шукає способи, як зробити. Звісно, це не йде в порівняння, якби я був на місці, було б все набагато по-іншому, але ще один момент. Звісно, неможливо робити таку роботу, якщо тобі хтось на місці не допомагає. Тобто у вас має бути якась людина або офіційно, або неофіційно, яка вам буде хоча б на місці організовувати роботу. Тому що, от, наприклад, там, повісити ринви, це треба знайти вишку, це треба зустріти майстрів, показати, де розетка, розказати, що потрібно зробити і так далі, тому подібне. У мене, на щастя, така людина є. У мене є надійний тил, це моя дружина, з якою мені дуже сильно повезло, і вона мені допомагає. Тобто це все, що ви бачили, на дев'яносто відсотків організувала вона. Тобто в неї організаторські здібності є. Від мене тільки рішення. Плюс ще один важливий момент, звісно, треба комунікувати з мешканцями. Ну, принаймні в нас так, що всі роботи, які робляться по будинку, по О С Б Б, я попередньо узгоджую з мешканцями будинку. Для цього в нас є в Viber група, і я пишу: доброго дня, доброго вечора. У нас отака є ситуація, отака проблема. Вхід в підвал, наприклад, той, що, той, що я вам показував, потріскав шифер, майже скрізь їх на чотири входи, скрізь сиро, починався вже грибок. Виглядало це не дуже гарно, і кажу, давайте ми зробимо ремонт. Ми вже знайшли майстрів, порахували, в принципі, можемо це собі дозволити. Всі підтримали, як результат зробили спочатку в один вхід, подивилися, як виглядає, виглядає класно, і далі зробили решта три. Тому хтось вам в тилу повинен допомагати, це обов'язково. Але, як на мене, основне це бажання голови. Якщо голова має бажання, він буде працювати. Якщо голова аби був, відповідно, так і будуть виконуватись роботи. Власне, ось те, що я хотів вам сьогодні показати. Якщо є питання по роботі О С Б Б, задавайте, буду писати відповідь в коментарях або знімати відео відповіді. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.